Ну що, сезон відкрито. четверте березня двадцять четвертого року. Сію пшеничку яру. Так. Китайською сівалочкою. Херово виходить пригортати. Ланцюг не допомагає. Ті штучки теж не допомагають. Коротше, буду райборонки чіпляти. То що після трактора ось такий фон видно. Після коліс залишається слід. І є місцями зерно. Видно зерно, що не пригорнуто. Такі яркі. Ось так. Стояли лапи від культиватора ззаді коліс. Не подобається воно мені все одно. Е, буду щось думати, ще від ротаційної борони маю такі, ну ті, як вони там називаються, йожики. Сюди причіплю, попробую, щоб піднімало трошки ґрунт. І райборонки буду чіпляти. Ну так, це вже думаю на посів сої. До посіва сої я це повинен зробити. Бля, ці всі херні поломані. Після зими оце поскручував, блін, скотчем посклеював. Всі лійки, блін, через зиму. Попересохалось, все полопало. Буду замовляти сьогодні-завтра нові вже. Ось одного сошника немає через лійку. Так сію. В общем, так. Культивацію проводив сьогодні рано. Забувся зняти, щоб викинути. Ось, наприклад. Ось тут добре видно. Пшеничку. Чи не видно? Видно. Ось після колеса. Там загорнуто, а ось тут залишилось. Так. Ну, добре. Всім хорошого початку сезону.